Величезний привіт у новому відео. Ну що, заскочимо у Bershka просто на хвильку. Так, ми попали в самий модний простір, в самий крутий <laughs> молодіжний бренд. Шубки, які штани класні, а які шубейки, вау, яка мохната. Ну, трішки подивимося, що по чому. Bershka відноситься до тієї ж корпорації, до цієї ж групи, що і Zara, що і Pull&Bear, Stradivarius. Так, 4300, ось така шубеєчка. Непогана, класненька. Мені ці штани сподобалися. Вони так візуально нагадують шерсть, незвичні, теплі. Це видно, що це зимові штани з гумкою. Такий оверсайз. 1600 гривень поліестер. Думаю, що воно все не скатається швидко. Але це така молодіжна тема, ще курточка зверху є. Ну, я її не дістану. Це можна в костюмі придбати. Класні штани, дуже супер. Ще джинса така класненька є. 1400 гривень. Ось такі в графітовому кольорі з високою посадкою. Це маленький розмір, 100% котон, а вигляд вони мають, треба міряти. Вони такі досить оверсайз. Ось зараз покажу куртки, я бачу, вони є латексні. Вони наробили були такого шуму спочатку, так їх хапали, довезли, бачу, що ну, якби не дуже зараз хапають сьогодні. Якась така ще тема мені сподобалася. Тут сорочка перевернута, але я йшла до цього джемпера, фактично, щоб його показати, який він класний. Видно, що він теплий точно буде. Оверсайз з такими рукавами широкими, приспущені плечі. Ну, дуже він класненький. 1400 гривень і навіть 10% є шерсті, що непогано. Ось така тема непогана, класна, яскрава. Ще класна в новинках є футболка з цупкого котону 850 гривень. Тут були сорочки, хтось перевернув, навіть не постарався приблизно поставити так, як він взяв. Так, 1050 гривень. Ось така сорочка котон приталена, стильненька. Треба багато говорити, тому що музика пишеться. Тому я буду без кінця тараторити, та-та-та-та-та-та, отак от. Так що виключайте звук, кого це дратує, якби. Бо є такі, що можуть написати, що їх дратує. Але в загальному я прошу вас писати коментарі, підтримувати контент. Ось такі худі. Подивіться, які там далі, от рожеві шубки мохнаті, як з альпаки. А мені цей худі сподобався. Класненький досить. Бачу, що всередині є баєчка. 1200 гривень, але це штани, написано поліестер. Так, коротше.
Треба дивитися другий. Так, отут. Светр 64 котону і 35 поліестеру. Бо можуть путати оці бірки і не там причепити. Бо чути, що тут в складі є котон і ніякі це не штани. <laughs> Різні худі, купищі їх є, які хочете і не хочете. Ось такі бордові ще є. Так, а ще там такі класні чоботи є. Ось, купа всього. Не знаю, любите ви, не любите цей бренд. Ось таке ще є оверсайз. Більш молодіжні моделі, тут менше класики є. 1500 гривень, бавовна і поліестер. Так, я минулого разу з Bershka показувала ось цей сет. Теж хапали, досить міряли. Ось такий костюм, в'язка в коси, джемпер. Тоді я не могла джемпер дістати, він високо висів. То сьогодні я його показую. Ось такі штанята. Це цупкої в'язки в коси. І така тема є. В сірому кольорі ще теж непогано. Різні розміри, тут розмірна сітка. Ну, наприклад, цей костюм до L є 1050 гривень. І навіть є 6% шерсті. А це, ну, на холодну пору року. Так, що ще класно? Багато тут класного є. Подобається мені сьогодні підбірка їхня, 1500 гривень, 67 котону. Такий оверсайз, який тут начос теплий, тепла байка. Ось такі шубки. Ось такі шубки, як з лами. Ой, яка вона класна, мохната. Ну, я навіть не знаю, як описати <laughs> оцю красоту. Так, 3300, правда, але класна, мохната, на комусь можна подивитися, подивіться, яка вона. Ніжно-рожевий колір. Вау, просто, просто вау. Це хіт продаж, бо бачу, міряють, просто хапають і міряють. Ось так. І вуаля, я вже тут, нова посадка, тобто <laughs> нова викладка. Такі класні топи корсет з гіпюру в готичному стилі, 1200 гривень. Щось таке теж на класному худі, ось такі чорні, з хрестами якимось. Тут таке Леді Гага, футболочка, наприклад, котон 100%, 850 гривень, ось така коротка спідничка, типу шкіра, 1400. Оверсайз светр, плечі приспущені, тут розмір XS, а який він великий, 1600 гривень, 4% є шерсті. Ну, видно, що він максимально такий теплий і овер.
Так, латексні куртки. Ось ці були, наробили фурору, ну їх, видно, довезли. Сьогодні не бачу, щоб їх хапали, напевно, вже пів Львова носить. Це, до речі, форум Львів, місто Львів. Так що, хто хоче, то собі приїжджає і дивиться, приходить, дивиться. Так, латексні куртки. Про що я? Так, 2200. Поліестер, синтепоновий наповнювач і в чорному кольорі є. Ну, дуже трендова річ, але, напевно, вже наїлися, бо не бачу, щоб більше зараз ті рожеві шубки міряють. Ось такі ще є худі. Так багато тут худі різного класного є. І багато якогось хутра, все таке оверсайз, мінімалістичне, отаке готика така. Ось так, наприклад, стильненько. Знаєте, непогано, не гірше сьогодні, ніж в Zara. Навіть якісь кольори є, кольорова гама є і різна. 1900 гривень, 68 котону. 68 котону. Шубка класна. Теж така стильненька. Так, що тут крутого є? Чоботи. Бордо. Навіть до коричневого. Такий між тим і тим колір. 2600. Вони досить високі. Це шкірзам з блискавкою. 1800 ось такі ботильйони. Вони теж з блискавкою і мають ще таку зсередини підстіпку, підкладку, якби трішки тепленько. А ці чоботи я показувала, по-моєму, в іншому моєму відео. Вони класненькі, з таким гострим носочком. Теж дуже стильні, і вони навіть до класичного аутфіту підійдуть. 3000 гривень. Так, що це за тема? Давайте ми її <laughs> розкриємо максимально. Так, <clears throat> ніби як то колись були дубльонки а-ля 90-ті, ну, з натурального хутра були, з натуральної шкіри, то оце просто замінник 4000. Ну, хутра немає, тільки комір і рукави, і з поясочком. Ось такий плащ типу а-ля шкіра. А ще в новинках є ось такі черевики, бутильйончики, як панчохи ще їх називають, з круглим носочком, з такими підборами квадратними, досить зручні на вигляд, такі панчошки. 1900 гривень. Побачила такий топ ще в бордовому кольорі, корсетному типу, тип корсетного типу з мережева. Теж дуже класно. Ух ти, які важкі, просто як берця, це жіночі. 1900 гривень це шкірзам. Ось такі готика зашкалює. Готика зашкалює. І вони важкуваті трішки.
Так, аги. Але агів не бачу, але бачу шапки. Так. Баги, точніше, джинси, а не аги. Я не побачила першу цю багі. Barrel Fit. Це такі джинси, ось вони. Розкладка. Ця шапка в ціні 700 гривень. А який склад? Так, Bershka не написано, чи написано 100% поліестер. Ось така шапчинка. Що тут класненького є? Щось на нарядному і бордовому. Ось така куртка, чоботи. Так, молодіжне все. Це як шкірзам. Ось така дута куртка 40 євро. 40 євро це ні про що для Європи. А нам це все в гривнях дорого. 1600 гривень. Ось така коротенька сукня. Класненька, розшита лелітками, паєтками, хто як каже, з підкладкою. Яскрава і дуже-дуже класненька. Ось така. Вся переливається. І, до речі, зараз носить під такі от чоботи з такими підошвами важкими, ніби одночасно поєднання і жіночності, і такої брутальності. Теж має місце. Така сукня ще є коротша, в такому сталистому кольорі, теж дуже класненька. 1600 гривень. Вау! Різна туалетна водичка, тут тестери є. Можете все на себе налити. <laughs> То попробувати, то попробувати. Так, ціна 700 гривень туалетна водичка. Ось така, не знаю, ця, мабуть, відноситься. Ну, таке собі. Приємно, но зацікавив цей аромат, ця назва. Так, ванілія, мід, масло. Ніби аромат, нічого не чути. Ну, приємненький такий, ніжний-ніжний, ледь-ледь. Ледь-ледь. Так, а ще рожеві джемпери. Ніжно-рожевий колір. Коси. Ось такий, подивіться, 1400 гривень, поліестер і акрил. Ну, дуже класненький. Дуже милий джемпер. І м'якусенький. Мені сподобалася ще така джинсівка з хутряним коміром, оверсайз, це бомбер. Знизу отак от підігнуто, мега стильний. 2600. І з підстіпкою, це ще підстіпка на синтепоні.
Стьобана, ось так. Нічого собі, яка тепла, класна куртка джинсова. Тільки погляньте. Просто мега-супер. Ще кину оком на цей джемпер з ведмедиком, бо ця ведмежа, а це собачка. Це собачка. Так, це міняє картину. <laughs> Міняє, тому що дуже багато брендів з ведмедиком, а тут милий-милий песик. І колір пляшково-зелений. Пляшково-зелений. Так, 1400 гривень. 1400 гривень коштує. Ось так. Ось такі були новиночки. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.